Доброго дня, шановні аграрії. У вашій увазі борона шлейфова зубова. Причіпна, робоча ширина 15 метрів. Регатується з тракторами від 250 кінських сил. Вага борони 5800. Борони нові. Підлягають під державну компенсацію Виробництво міста Дніпро. Не забувайте підписуватись на наш канал. Буде багато цікавого та більш детального відео. Гарного мирного дня!